Час від часу у нашої сусідки Польщі відбувається загострення суспільно-політичного життя навколо питання, яке вони називають Волинське питання. Вітаю, друзі! В різні часи різні народи по-різному бачать свою історію та історію інших народів. Але всі народи в усі часи однаково хочуть жити повним та щасливим життям. Доля українського та польського народів багато в чому подібна. Злети та падіння державного життя поєдналися з складним національним буттям. Прагнучи перемог та незважаючи на трагедії національного масштабу, наші нації вижили та прийшли у сьогодення, маючи власні держави. Не знайдеться в світі народів, які на різних історичних етапах не пройшли через взаємні претензії. Українська та польські нації мали багато темних, але й так само світлих та славетних сторінок історії, що нас об'єднували у минулому. Українську та польську нації поєднують спільні перемоги, які ми разом здобували, як то, наприклад, Грюнвальд в старі часи, а також 1920 рік, коли Київ було звільнено об'єднаним українсько-польським військом від московської більшовицької червоної нечисті. Так само й диво на Віслі, коли українці допомагали полякам боронитися від червоної комуністичної чуми, та Польська республіка зуміла відстояти незалежність, завдавши поразки більшовикам. Петлюра та Пілсудський знайшли спільну мову в умовах загрози від Москви. Також можна сказати, що болісні для обох народів є питання Голодомору та Катині, наприклад. Ці питання вимагають справедливого розслідування та засудження. Коли польська сторона згадує питання Волині, ми нагадуємо їм питання пацифікації та операції «Вісла». Це переселення та вбивство українців у Польщі перше, і друге примусове виселення українців з їх споконвічних територій. Але чомусь польська сторона, згадуючи Волинь, закриває відверто очі на ці питання. При цьому з претензіями по питанню Волині звертаються до держави Україна, хоча на той момент України у сучасному вигляді не було як держави.
Читаючи темні та світлі сторінки взаємостосунків між нашими народами, ми не можемо забувати про майбутнє, в якому нам жити поруч у своїх національних державах. Історична пам'ять говорить нам про необхідність не забувати трагічні події минулого, коли представники наших народів не могли знайти згоди та вступали у протиборство, а деякі з обох боків вчиняли дії, які ми сьогодні згадуємо з болем у серці. В той сам час цивілізаційний рівень наших народів говорить нам про необхідність діалогу. Сьогодні, як і 100 років тому, московська чума вбиває українців в Україні, а Польща на сьогодні є дієвим політичним партнером України на міжнародній арені. Україна сьогодні захищає не тільки себе, але й всю європейську цивілізацію. Навіть якщо хтось цього в Європі не розуміє чи не хоче з якихось причин розуміти. Тим не менше, наші нації є в колі інших націй, які створювали цивілізацію сьогодення століттями важкого історичного процесу. Питання Волині є, на мій погляд, таким, яке має проговорюватись між країнами, але не має політизуватися, бо, як бачимо, політизація цих питань, які роз'єднують емоційно людей наших країн, інспіруються з Москви. І тільки Москва буде мати з цього користь. Так вже й було в історії, і це може повторитися. І той, хто штучно політизує ці питання, має сприйматися або як агент Москви, або як корисний ідіот, такого, якого використовує Москва втемну. Але від цього він не перестає бути корисним ідіотом. Цивілізованість в її сучасному розумінні – це повага до суспільства, заснованого на засадах розуму та справедливості. Цивілізовані країни – це країни вільних людей, що самі визначають своє майбутнє. Ми, українці, завжди будемо радо вітати у Польщі ті сили, що будуть підтримувати добрі стосунки з Україною. Історичні паралелі з минулого та сьогодення, коли українці та поляки не могли подолати недовіру та бачили свої інтереси окремо один від одного, а часом протиставляли себе один одному, призводило до того, що цим користалися у Москві. Наслідок втрати як України, так і Польщі. Сучасна агресія Росії проти України нічим не відрізняється від такої самої агресії 100 років тому або в інші історичні періоди. Мета Москви – знищення української державності. Якщо така мета буде досягнута, то наступними країнами агресії, безперечно, стануть Литва, Латвія, Естонія, Польща, Молдова, Румунія.
та інші країни Європи. Це нібито розуміють у Польщі, але чомусь виключно з позиції власної користі. Але так не буває. Або ми разом перемагаємо Москву як нашого спільного ворога, або, розсваривши нас, Москва розіб'є поодинці, як це вже бувало в історії. Росія тримає постійну напругу на польсько-білоруському кордоні. Це, безперечно, треба розглядати як частину плану по дестабілізації всієї Європи. Якщо для України війна з Москвою стала реальністю вже сьогодні, то для вище названих країн є на сьогодні лише потенційною загрозою. Така думка багато кого заспокоює, але ще на початку 2014 року більшість не вірила, що Московія наважиться на відкриту агресію проти України та переділ кордонів в Європі вперше після Другої світової війни. На сьогодні війна триває вже 10 років. В сучасних умовах інформаційна безпека виходить на перший план. Досвід України говорить, що ворог перед початком активної фази війни проводить інформаційні спеціальні операції, що мають не менш руйнівний ефект, ніж прямі бойові дії. Один з основних напрямків протидії з боку Росії – це польсько-українські стосунки. Відповідно, збереження добрих стосунків між Польщею та Україною відповідає як українським, так і польським інтересам. Так само і стратегічним інтересам всіх країн регіону та в цілому Європи. Протистояти таким діям Москви ми можемо, впроваджуючи дії, що зменшать історичну напругу між країнами та підсилять позиції сторін, що прагнуть безпеки та стабільності. Однією з загроз для процесу зближення позицій України та Польщі є створення московською агентурою груп людей та організацій, як в Україні, так і в Польщі, які нібито сповідують ідеї співробітництва, наприклад, в межах проекту Міжмор'я або так званого Балто-Чорноморського союзу. А насправді їх головною метою є втопити цю тему у безсенсових розмовах та сприяти затягуванню процесу з метою його зриву. Також метою таких груп людей та організацій є спроба очолити процес з метою завести його у глухий кут та створювати провокації. Польщі слід пам'ятати, що сьогодні Україна перебуває у війні та боронить не тільки Україну, але й Польщу від московської агресії. Часто від громадян Польщі можна почути фразу: Польща допомагає Україні, а Україна невдячна. Впевнений, що подібні фрази – це російські ІПСО, що впроваджується у свідомість поляків. Моя відповідь така. Поляки, це ви невдячні, якщо озвучуєте таку фразу, бо поки одні наші громадяни піднімають економіку Польщі, працюючи у вас, інші наші громадяни воюють на фронті, по факту боронячи як Україну, так і Польщу. А тому та допомога, яку Польща надає Україні, це в першу чергу допомога Польщі самій собі. Бо зараз ллється не польська, а українська кров. З моєї точки зору, як зараз, так і у майбутньому, у стосунках між Україною та Польщею будуть актуальні такі старі, на перший погляд, але актуальні на сьогодні гасла. Чужого не потрібно, але й свого не віддамо. Рівні з рівними, вільні з вільними. За нашу та вашу свободу. Друзі, коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково поширюйте. Це потрібно для поширення українського контенту в мережі. І нагадаю, життя триває, точиться війна.